Володимир Зеленський провів пресконференцію на фоні зустрічі в Саудівській Аравії представників Сполучених Штатів Америки та Московії, а також для того, щоб відповісти на закиди президента США Дональда Трампа. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу озвучити ключові тези Володимира Зеленського і дати свої коментарі стосовно тих чи інших тез. І так, власне, по порядку. Насправді, зараз події розвиваються настільки стрімко, наскільки все зараз відбувається, ну, я б сказав, концентровано, майже одномоментно, одна за одною. Мюнхенська безпекова конференція, конфлікт між Європою, між нашими європейськими партнерами і Сполученими Штатами Америки. Причому я цей конфлікт розбирав, я розбирав детально виступи того ж Венса, віце-президента США, та Володимира Зеленського на Мюнхенській безпековій конференції. Тут така цікава суміш, тобто десь частково правда, частково не зовсім, частково викривлення в своїх інтересах. І таке панує з усіх боків. І фактично ми, на превеликий жаль, стали заручниками цих світових геополітичних торгів. І те, що зараз відбувається, воно, м'яко кажучи, йде не на користь Україні. Хоча, знову ж таки, це багато в чому є закономірний результат дипломатичної роботи Зеленського. Проте сьогоднішня пресконференція Зеленського, як на мене, вона достатньо позитивна. І при всій моїй нелюбові до Володимира Зеленського, насправді він досить правильно себе повів і надав, як на мене, правильні тлумачення. Ну, знову ж таки, виходячи із теперішніх реалій, до яких, насправді, зрештою, Україну та нас він і привів. Але про все по порядку. Одним із перших запитань, яке задали Володимиру Зеленському, було запитання стосовно закидів Дональда Трампа про 4% підтримки Володимира Зеленського в українському суспільстві, про те, що українці хочуть виборів, і про те, що Україна отримала допомогу там в розмірі чи 350 мільярдів, чи близько до того. Це дуже важливий насправді був закид, і цей закид, зокрема в частині фінансової суми, він стосувався подальшого можливого використання наших рідкісноземельних металів. Але про все по порядку. Спочатку про 4%. Це один з небагатьох фрагментів, де я із Володимиром Зеленським не зовсім згідний. Чому? Тому що він спробував відповісти тим, що в нього є соціологія КМІСу, яка малює 57% схвалення серед українців. Це не так. Це брехня. В нього немає 50% вже півтора роки як мінімум. І підтримка Володимира Зеленського в дуже багатьох результатах соцопитувань, які в тому числі навіть я бачив, про які мені розповідали, які проводять закриті, в тому числі спецслужби проводять для себе соцопитування. Підтримка Володимира Зеленського коливається на рівні 30%.
Це багато, зважаючи на ті всі речі, які він зробив за свою каденцію, на розпродаж України, який він започаткував. Але, ну, це не 57, як він каже в КМІСі. Але це і не 4%. Хоча тут залежно від того, як формулювати, звідки Трамп взяв 4%, мені особисто не зрозуміло. Володимир Зеленський спробував прикритися, показавши, що в мене дуже високий рейтинг схвалення і так далі, і стверджуючи далі як мантру, що українці не хочуть виборів. Це не так. Українці хочуть виборів. Інше питання, що українці не знають, за кого голосувати. А звідки візьметься той варіант? На верхніх щаблях олігархічної системи з'явиться хтось, хто буде працювати проти внутрішнього ворога, проти олігархічної системи. Чи на олігархічних телеканалах, чи на грантоїдські гроші з'явиться хтось, хто буде дійсно вести український народ в світле майбутнє. Ну, а ви знаєте, що сліпих можна вести в світле майбутнє нескінченно довго. Ну, це такий ліричний відступ. Повертаємось, власне, до пресконференції Володимира Олександровича. Така відповідь, ну, частково правдива, частково сумнівна, як на мене. Проте подальша відповідь стосовно фінансових звинувачень, вона, як на мене, правильна. Чому? Дослівно цитата Володимира Зеленського. Нам війна коштувала 320 мільярдів. 120 мільярдів – це ми, народ України, платники податків. 200 мільярдів – це США та європейські союзники, це пакети зброї. Всього США надали нам біля 67 мільярдів зброєю та 31,5 мільярд пряма фінансова допомога в бюджет, сказав президент. Чіткі цифри, і я думаю, що саме ці цифри, саме цю статистику точно можна підтвердити. Ну, принаймні, навряд чи, зважаючи на розпал конфлікту із президентом США, з яким, власне, в Зеленського і так відносини, м'яко кажучи, не дуже, навряд чи Володимир Зеленський в такій статистиці би обманював. Я думаю, що ця статистика відповідає дійсності і реальний обсяг того, що нам передавали Сполучені Штати під керівництвом Байдена, він набагато-набагато менший. До речі, в контексті конфлікту Зеленського і Дональда Трампа, цей конфлікт тягнеться досить давно, і Трамп вважає, що його Зеленський в свій час прокидав. І ми стали заручниками цих поганих відносин, знову ж таки, підігравання демократам і ще багато чого відіграє. Але Володимир Зеленський сказав таку дуже симптоматичну фразу, коли відповідав на звинувачення про 4% підтримку. Він сказав, ну от якраз згадуючи КМІС, згадуючи свої 57%, Зеленський каже, якщо хтось дуже хоче мене завтра зняти з посади, то це йому не вдасться, бо підтримка в мене велика. Це дуже симптоматична фраза, І, ну, це фраза відповідь фактично Сполученим Штатам Америки, які зараз починають настоювати на тому, щоб в Україні пройшли вибори. Зеленський каже, що вибори – це обвал фронту і так далі, але ніхто ж не каже припиняти воювати під час виборів. Це важливий момент, бо Зеленський робить уточнення, що от як тільки ми скасуємо воєнний стан, то все. У 2019 році йшла війна, воєнного стану не було, і вибори можна було провести. Зараз механізм проведення це буде набагато складніше. Але оця фраза, якщо хтось дуже хоче мене зняти, вона була симптоматична. Вона показує те, що загострення між Зеленським і адміністрацією Трампа, воно надзвичайно велике. Хоча в цьому випадку, в випадку цифр, ну, власне, правда знаходиться на боці Зеленського. Принаймні те, що ми можемо судити зараз, опираючись на якісь офіційні джерела. Тому це насправді надзвичайно важливо. Стосовно перемовин США та Росії, фрази Володимира Зеленського, я наведу пряму цитату. «Я думаю, що Путін і русські дуже радіють тому, що обговорюються питання з ними. І вчора були вже сигнали з ними як жертвою. Це щось нове. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, це їх право. Хоча я вважаю, що США допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції». Ну, це цікаве питання, і в цілому, знову ж таки, тут твердження Володимира Зеленського, його відповідь, вона швидше правильна, ніж неправильна. Дійсно, Путін знаходився в певній міжнародній ізоляції, але тільки в певній ізоляції. Чому? Тому що, ну, ті ж самі Китай, Індія, Туреччина з ним повністю контактували, країни глобального півдня так само. Тому якби нюансів виникало дуже-дуже багато. Є країни, які казали, що навіть якщо Путін до нас приїде, ми його не заарештуємо. При тому це ті країни, які ратифікували так званий Римський статут. І відповідно, виходячи із Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна, мали б його арештувати. Тому тут не все так однозначно, але певна ізоляція була. І дійсно США з одного боку якби виводять Путіна з цієї ізоляції, але знову ж таки, якщо мова йде про перемовини і про те, що війну треба закінчувати перемовинами, ну то як вести перемовини, не спілкуючись? Тут якби варіантів не залишається. Тому ситуація така певним чином не визначена, проте оцей такий надзвичайно сприятливий фон тих перемовин і фраз, і реплік взаємо таких симпатичних, скажімо, воно, ну, носить надзвичайно негативний характер, надзвичайно негативний підтекст собі несе. Я б навіть сказав, що з точки зору майбутньої геополітики впродовж майбутніх років, весь світ дуже стрімко занурюється в абсолютно правдиві реалії, які говорять, право працює тільки там, де є сила. Причому силу зараз будуть проявляти тільки певні хижаки.
Ті, хто на геополітичній арені будуть поводити себе як хижаки. А це означає, що міжнародне право, ну, фактично буде ще більш сплюндроване, ніж воно сплюндроване зараз. Воно особливо сплюндроване зараз. Чому? Тому що в нас, в Україні, є міжнародно визнані кордони, в нас є гарантії безпеки, і це саме гарантії безпеки. І це, до речі, одне із ключових питань, чому Зеленський до цього часу жодного кроку по запуску Будапештського меморандуму не зробив, тому що це все кукурікання, що я там згадував, це все брехня. Дипломатична нота. Це особливий вид дипломатичного документу, який потребує обов'язкової відповіді. І Будапештський меморандум – це, до речі, міжнародний договір, на відміну від всього решта. І ці всі брехні, які нам вкладають в голову, що от він там не ратифікований, це все брехня. Знаєте, я думаю, що десь в наступних відео ми постараємося ретельно підібрати інформацію стосовно нашого ядерного роззброєння і ретельно проаналізувати крок за кроком, як це відбувалося, і показати, чому Будапештський меморандум – це не просто папірець, і там є саме гарантії безпеки. І ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський жодного разу до нього не апелювали. Але відповідь Володимира Зеленського стосовно цих перемовин, ну, вона така якби достатньо правильна. Знову ж таки, Зеленський в теперішній ситуації, виходячи із його конфлікту, він займає правильну лінію. Щоправда, він її займає для того, щоб себе зберегти і зберегти владу, тому що втрата влади для Зеленського може стати тотожною несенню кримінальної відповідальності. Якби, ну, <laughs> це підстав для цього є більш ніж достатньо. Але Зеленський, по суті, в своїх відповідях починає опиратися на позицію європейських партнерів, які також відчувають, що їх якби кинули. Тому що в світовій архітектурі, якщо раніше Штати виконували дуже великий обсяг функцій, скажімо так, в тому числі по захисту Європи, Європа звикла до цього ставитися як годиться. Зараз Трамп показує, що цей час повністю припинено, і, відповідно, ця архітектура, вона вся впала. Тобто те, що ми ще спостерігаємо, що якась архітектура існує, це насправді міраж, це така голограма, яка ще в часі існує, але в реальному фізичному просторі її вже немає. І коли Зеленський говорить про перемовини США та Росії щодо війни в Україні, щодо того, що без нас ніхто не зможе нічого зробити, і там в нього окремі є пункти, в чому наша перевага, і він, в принципі, досить правильно про це говорить, насправді, то він правий і він правильно вибирає сторону Європи. І це дуже, насправді, непогані акценти, виходячи із тої жахливої, без перебільшення, ситуації, в якій ми зараз знаходимося.
Стосовно подальших перемовин і цих всіх поступок Росії. Ми повинні передусім дивитися на те, що думає народ, який воює. Йти на поступки Росії – це підтримує 1% населення. Здається, що це можна вирішити якимись домовленостями. Ні, це неможливо. Нехай Келлог подивиться на Київ, він же казав, що 20-30% немає. Нехай подивиться, нехай поспілкується з людьми, а далі я поїду з ним на фронт. І там нехай поспілкуються з військовими. Готові військові голосувати, піти додому, щоб все віддати русським. Для мене важливо, щоб Келлог отримав інформацію сам. Тут у Володимира Олександровича ми чуємо часткову правду, часткову брехню. Як я вже і казав, готові військові голосувати, піти додому, щоб все віддати русським. А хто говорить про те, щоб все віддати русським, про те, щоб розійтись додому? Ні, це перекривлення. Без введення правового режиму воєнного стану війна все рівно буде продовжуватися. Це потрібно усвідомлювати. Тому це все викривлена юридична казуїстика, яка в нас спеціально породжена, вона не дає тих передумов, на які опирається Зеленський. Але стосовно позиції, стосовно того, що треба показати Кіту Келлогу, ну це безумовно правда, тобто, щоб фактично відсторонити ту московську пропаганду. Путін з року в рік, Кремль витрачає десятки мільярдів доларів на пропаганду в західних країнах світу. Причому кремлівська пропаганда в першу чергу спрямована на націоналістів та консерваторів західних країн. Тому що Путіну в рамках брехливого міфу русского міра, який треба називати московським міром, бо Русь – це ми, це наша спадщина, яку вони просто хочуть вкрасти в нас і крадуть. Так от, Путіну в рамках цієї брехливої ідеології московського міра малюють ореол борця з глобалізмом, борця з новим світовим порядком і так далі. Це все не так, це все є брехня. Але, виходячи із такого ореолу, московська пропаганда спрямовує свої зусилля саме туди. Ну а власне, республіканці в Сполучених Штатах є консерваторами, і тому вони перші попадають під удар московської пропаганди і попадали там весь час. І отут виникає запитання, а чому за 3 роки Україна не побудувала, українська влада на чолі з Зеленським не побудувала системи інформування, англомовного інформування наших партнерів, де б руйнувала дуже чітко, максимально глибоко всю ту московську брехню, всі ті московські міфи. Можливо, те, що цього не було створено, було пов'язано з тим, що фактично Зеленський відкрито пішов на поклоніння ліволібералам, і зараз ми, в принципі, будемо споживати, пожинати наслідки отого всього, що було, того, як Зеленський розсварився з республіканцями, розсварився з Трампом. Так, це також і треба розуміти, що з одного боку, якби очевидно, що Зеленський і його зелені слуги не українського народу, це не Україна і не український народ. З іншого боку, якщо ми таки відрізняємося, а ми дуже сильно відрізняємося, то як так вийшло, що нас очолюють саме вони і представляють на міжнародній арені?
Якщо вже так вийшло, ми ж це якось маємо пояснити. І як це мають сприймати наші західні партнери, включно із республіканцями США? Це важливі питання, це не прості питання. Я їх спеціально озвучу, я хочу, щоб ви над цими речами задумувалися. Чому? Тому що, ну, фактично це все елементи фундаменту, геополітичного фундаменту, на якому повинна постати в тому числі майбутня Україна. Тоді, коли ми будемо мати не владу в Україні, а українську владу. Тому що влада – це дуже конкретний інструмент. Ми дуже часто говоримо «влада», але треба говорити не влада, треба говорити конкретна особа. Якщо після 19-го це Зеленський, якщо до 19-го це Порошенко. І це дуже важливо насправді. Інструмент знаходиться в конкретних руках. Сам інструмент не є злом, ніж не є злом, бо ножем ви можете приготувати їжу, а різновидом ножа скальпелем хірург рятує життя. А маньяк ножем вбиває людей. Але від того ніж сам по собі, як інструмент, він не стає злом. Так само автомат. Автомат в руках московського окупанта вбиває українців, і цивільних, і дітей, і жінок. Але в руках українського воїна він захищає український народ від московських окупантів. Це інструмент. І до зброї треба ставитися як до інструменту. Ну, власне, ось такі ключові фрази, які звучали. І ці фрази обіцяють нам дуже-дуже непрості події, які будуть відбуватися вже от буквально в найближчі дні, в найближчі тижні. Скоріш за все, конфлікт Володимира Зеленського та Дональда Трампа, він є дуже-дуже глибоким. Ми стали заручниками цього конфлікту. З одного боку, позицію Трампа можна зрозуміти, коли він хоче Зеленського поставити на місце. З іншого боку, в питаннях, до прикладу, використання наших рідкісноземельних металів, в питаннях стосовно наданої допомоги Україні, позицію Дональда Трампа українці не повинні приймати, тому що це не принаймні та частина позиції, яка була озвучена. Тут, до речі, також дуже важлива деталь. На цій пресконференції Володимир Зеленський торкнувся в тому числі і угоди стосовно подальшого можливого використання рідкісноземельних металів. І Зеленський сказав, що мені підсовували угоду, в якій немає жодних гарантій безпеки для України, і в якій було підписано, пропонували, щоб я погодився на те, що 50% наших корисних копалин буде використовувати, власне, як оплату, в тому числі за ту допомогу, яку ми отримали, будуть використовувати Сполучені Штати Америки. Я сказав, що без гарантій безпеки я цього не підпишу. Це також, в принципі, правильна позиція, хоча треба розуміти, що в Зеленського взагалі немає повноважень розпоряджатися нашими надрами. Є 13-14 стаття Конституції.
І Зеленський, коли йому треба уникнути виборів, він посилається на Конституцію і каже, не можна. А коли йому треба там заробляти, то він здійснює розпродаж України, розпродаж української землі і надр. Але в питанні непідписання цієї угоди позиція Зеленського правильна, вона, в принципі, відповідає нашим інтересам, тому що взагалі не зрозуміло, а на яких умовах ця угода. І знову ж таки не зрозуміло, а як це попередня допомога, ми за неї маємо заплатити, а коли таке було сказано? І тут, до речі, з'являються цікаві нюанси. Якщо попередня допомога була оплатною, то про це не міг не знати Зеленський, тому що це все відбувалося на рівні перемовин офіційних осіб, тобто Зеленського і Байдена. Якщо Зеленський знав, що за тамту допомогу треба буде розраховуватися, що також є достатньо цікавим питанням, тому що в тих пакетах, проголосованих Конгресом, таких пунктів немає, але, ну, якби це зараз прозвучало, то тоді виникає запитання до Андрія Єрмака, до Оксани Маркарової. А ви ж казали, що нам ленд-ліз не потрібен, бо за нього треба буде платити. Це, до речі, також брехня. Ленд-ліз давав можливість передавати Україні безкоштовно зброю, але вони говорили, що ленд-ліз нам не потрібен, бо треба платити, а зараз дають безкоштовно. Тобто виходить, що конкретні посадові особи в Україні, включно із главою адміністрації, тобто Офісу президента Андрієм Єрмаком, і послом України в США Оксаною Маркаровою, відкрито брехали, фактично підриваючи українську обороноздатність, тому що нам бракувало зброї в той час. І це, до речі, дуже цікавий момент, як в цілому був просаботований ленд-ліз, зокрема з боку українських офіційних осіб, це інше питання. Але якщо ця тема стосовно того, що допомогу треба буде віддавати, за неї треба буде розплачуватися, якщо вона буде набирати обертів, то це абсолютно реальні підстави для кримінальних справ проти всіх офіційних українських осіб, які не допустили отримання ленд-лізу. Це дуже важливий нюанс, його треба просто в пам'яті тримати, тому що раніше чи пізніше, якщо український народ таки виживе, якщо ми зможемо організуватися і стати сильними, то нам прийдеться очищатися від тих всіх внутрішніх ворогів. І жодна така справа не повинна бути забута. Ось такий мій коментар стосовно пресконференції Володимира Зеленського. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.